Уля мене селена спиниця, а я єрі фодоля, мої мої, загайте мені. Коваля, коваля.
В одну з довгих, зимових і неспокійних ночей ми придумали історію, від якої нам стало світло, як у дитинстві. А брати головних героїв було легко. Вони наше суцільне натхнення і наша радість. Знайомтеся, це наша Явдошка.
Це нахабування, це макіяж, це обрізати волосся. Ой, мишка. Бую, бухулю, кульки.
А так виглядають помічники Святого Миколая.
Всі головні герої, тільки вона без крил, а ви з крилами.
Правду кажуть, різдвяних героїв легко побачити у темряві. З ними завжди світло.
І кажете разом, дозвольте колядувати.
Разом, три-чотири.
Дозвольте колядувати.
Для нашої різдвяної історії Бог гарно постарався і зібрав команду невипадкових, прекрасних людей.
Давай ти будеш а, собачка, а ти котик.
Розчеши цього котика, його звати котик Влад.
Давай, давай, давай.
Це наш сонячний режисер, наші класні оператори, наш чутливий звукач, дивовижний художник-декоратор, чарівний гример
Ще макіяж.
і прекрасна масовка.
Дивіться, ви зараз дуже сильно світите на плече. От на, на форму якраз не треба світити.
Ти про- просто ти десь будеш трошки повертатися, ти шеврон потримаєш.
Угу.
Тобі подобається?
Вона слухає, слухає. Це мене, мене диво дивує, що вона це все витримує. Вона просто чудо.
З локаціями було легко. Знімали там, де живуть різдвяні люди. Все чесно і правдиво.
Ангел з крилами.
Найрадісніша колядка у вашому житті.
На місце, так? Я за камеру.
Дзвоним дзвоники. Можем?
Ні-ні-ні, зліва ніхто не стоїть.
Так, увага! Приготувалися.
Стоп! Загасла ще одна зірка.
Так, зірочка є, все. Увага.
Чекайте!
Кожен дубль – це додаткове частування.
Чекайте команду режисера.
Дай посіємо.
Увага, пішли.
Та й посіємо жито пшеницю, ой, дай Боже, жито пшеницю.
Втомилася трішки?
Угу.
Да? Ще будемо знімати?
Угу.
Знятий кадр – це вже суцільна хімія зірок та людей. Здається, зірки нас благословили.
Кончик.
Віконечко подобається, а дверцята там є?
О, що таке?
Оце, да? А знаєш, хто його зробив? Його зробив Данилка наш. У зйомках фільму про Різдвяне диво головне диво – це любов. Наша історія, як і любов, нескінченна.
Добрий вечір.
Добре.
Дозволите заколядувати, як соловейка защебетати.
Давайте.
Господарю, чи господині, чи малій дитині.
Малій дитині, на хлопчика. На Данила.
Увага. Пішли. Стоп. Стоп!
Нарешті!
Ви були неймовірні! Молодці! Всім спасибі.
Скажіть, ви теж.
Фінал, так?
Тимошка, ти щаслива. Так, все вже.
Все, ми тебе відпускаємо.
До зустрічі.